Яскраве фаєр-шоу з благородною метою відбулося у Полтаві. Організатори дійства намагалися привернути увагу громадськості до проблем української армії, нестачі теплих речей та іншого необхідного обмундирування.
Оскільки політики не виконали свої обіцянки, не забезпечили військо, армію всім необхідним, то ми, волонтери, не можемо залишити армію на призволяще і збираємо кошти як можемо. Зараз буде проводитися дуже така яскрава акція за допомогою фаєр-шоу. Ми будемо намагатися цим дійством максимально зібрати коштів, забезпечення теплих речей для нашої армії.
Під час фаєр-шоу глядачі могли пожертвувати українській армії гроші або теплі речі. Потім зібране волонтери доправлять у зону антитерористичної операції.
Ми взагалі-то збираємо постійно теплі речі, отак от ходимо дворами з рупором по місту, говорячи про е, захист наших кордонів, потрібно е, обов'язково думати про те, що хлопці охороняють і наш спокій.
До заходу долучилась найбільш патріотично налаштована кав'ярня міста, а театр вогню «Індиго» – постійний учасник подібних акцій. Тому й цього разу артисти не відмовили.
Когда волонтеры предлагают нам помочь им как-нибудь, мы всегда откликаемся и всегда стараемся по максимуму принять участие. Если мы можем помочь в сборе средств, то мы стараемся.